Друзі, і сьогодні хочу з вами поговорити, наскільки важлива на будівництві, а саме для втеплення фасадів, клей-піна. Значить, наші друзі та партнери надали нам на пробу ось таку от піну, вона називається шістдесят секунд. Посилання на їхній профіль залишу в описі. І зараз ми подивимося, що це у нас за піна. Значить, дивіться, це у нас ось така піна шістдесят секунд, Fome Flex називається, так? Це саме клей-піна. І ось така от е, саме звичайна піна, вона до мінус двох. Це ми використовували для встановлення вікон. Значить, у нас тут є зразочок, е, зразочок це у нас титан, у нас ще був зі старих запасів, і це оця сама е, зразочок піни Fome Flex. Значить, подивіться в розрізі, наскільки вона плотна, не пор, нічого. І навіть от по твердості от беремо ось цю піну і цю піну, звичайно, абсолютно дві різні речі. Зараз тут у нас ще Павло Сергійович допінює деякі, ось там у нас під верхом ми декількома кусочками заклеїли. Зараз він все дорівнює. Значить, дивіться, написано шістдесят секунд при температурі плюс п'ять градусів. Зараз вона сохне десь близько півтори-дві хвилини. Але я рахую, що це все одно супер результат. Так що, що вам можу сказати? Ціна чуть-чуть більше, ніж двісті гривень за ось такий от балончик, але якість незрівнянна, навіть якщо порівнювати з титаном. Так що сміливо можу рекомендувати вам цього виробника.